Сьогодні в випуску. Скрипник може очолити «Зорю». Лунін потрапив на радари Мілана. Арда Туран попрощався з Еюпспором. Херсонську обласну федерацію виключили із УАФ. Луганський клуб «Зоря» планує змінити свого головного тренера Младена Бартуловича. На цей момент головним претендентом на вакантну посаду вважається Віктор Скрипник, як повідомляє телеграм-канал «Та то таке». Згідно з джерелом, президент «Зорі» Євген Геллір має намір повернути п'ятдесятип'ятирічного наставника і уже майже готовий зробити йому конкретну пропозицію. Скрипник після завершення роботи в «Металісті дев'ятнадцять двадцять п'ять» влітку минулого року протягом поточного сезону займався професійним зростанням. Проходив навчання з підвищення кваліфікації в Німеччині. Нагадаємо, саме там він раніше очолював «Вердер». Зворотнє повернення до українського футболу фахівця не лякає. Разом з тим, за даними каналу, Скрипник не єдина опція лише для «Зорі». Його кандидатурою також цікавиться один з клубів Чехії, який має амбіції виступити в Єврокубках. Очікується, що остаточне рішення щодо майбутнього тренера луганського колективу може бути ухвалене вже найближчим часом. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Підписуйся на телеграм-канал «Перший тайм» прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а ку ар-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. Андрій Лунін потрапив у сферу інтересів Мілана через ситуацію з контрактом Майка Меньяна, який завершується у двадцять шостому році, і небажанням французького голкіпера продовжувати угоду, інформує Дефенса Централ. За даними джерела, представники Россонері вже вийшли на контакти з агентом українського воротаря Жоржем Мендешем. Проте між італійським клубом та мадридським Реалом поки що є розбіжності щодо трансферної вартості. Мілан готовий викласти п'ятнадцять мільйонів євро, тоді як Бланкос хочуть отримати щонайменше двадцять п'ять. Якщо обом сторонам вдасться дійти згоди щодо ціни, перешкод для переходу українця практично не залишиться. Варто додати, що Лунін у цьому сезоні зіграв тринадцять матчів за Реал, в яких пропустив дев'ятнадцять м'ячів і п'ять разів залишив свої ворота недоторканними. Його контракт із мадридським клубом чинний до тридцятого року. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Ми деформували лого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати.
Головний тренер турецького клубу «Еюпспор» Арда Туран попрощався зі своєю командою напередодні фінального поєдинку сезону, повідомив журналіст Ертан Сюзгюн у своєму твіттер. Нагадуємо, раніше з'являлося повідомлення про те, що тридцятивосьмирічний спеціаліст вже нібито уклав угоду з донецьким «Шахтарем». Варто відзначити, що Туран очолив «Еюпспор» перед стартом минулого сезону і вже в першій спробі зумів вивести команду до вищого дивізіону. Виконком УАФ вирішив тимчасово призупинити членство громадської спілки Херсонська обласна асоціація футболу в Українській асоціації футболу через численні порушення статуту, недієздатність організації та завершення повноважень чинного керівництва. Крім того, комітет порадив Херсонській обласній асоціації футболу протягом трьох місяців привести свою діяльність у відповідність до норм статутів та регламентів УАФ, і, зокрема, в частині скликання та проведення позачергової конференції. Серед головних чинників рішення стала відсутність даних про використання безповоротньої фінансової допомоги, наданої УАФ. Якщо порушення буде усунуто, звітність надана, а вибори проведені згідно з вимогами, членство і фінансування відновлять. Головний тренер «Інгульця» Василь Кобін прокоментував нічию з «Ворсклою». Сьогодні команда билася до кінця, наскільки задоволені самовіддачею хлопців. По самовіддачі взагалі ніяких не може бути запитань, тому що всі прекрасно розуміли, наскільки буде важкою гра. Хлопці віддали всі сили, мені за команду не соромно. Чим здивувала вас Ворскла? Ми готувалися та розуміли, проти кого будемо грати, знали суперника дуже добре, зіграв досвід сто відсотків. Ворскла досвідчена команда. Те, що я бачив на перших хвилинах, обидві команди боялися грати, боялися втратити результат, і це сильно тиснуло на гравців. Яка ваша подальша доля в цій команді? Зараз, звісно, важко коментувати події, які будуть відбуватися завтра, післязавтра, найближчим часом. Я вважаю, що кожен отримає свою оцінку, як команда в цілому, так і кожен індивідуально. Подивимося, як буде розвиватися ситуація. Будемо намагатися робити від себе все, що ми можемо. Рішення буде за президентом, сказав Кобін для У П Л Т Б. Кучер висловив готовність виконати свій контракт, який діє до літа двадцять шостого року, повідомляє «Тато таке». Найближчим часом стане відомо майбутнє досвідченого захисника Ярослава Ракицького. Сам гравець попередньо не проти допомогти Чорноморцю повернутися в У П Л. Крім того, стало відомо, що влітку до одеського клубу приєднається тренер воротарів Андрій Дикань, але перед цим він завершить роботу за контрактом у жіночій команді «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять». Шахтар на своєму ютуб-каналі презентував відео, в якому вперше показав оновлену форму команди. Домашній комплект збережений в традиційному стилі з помаранчево-чорними смугами, але цього разу з новим дизайнерським підходом. Гостьовий варіант виглядає нестандартно. Сірий колір з яскраво помаранчевою смугою по центру створює оригінальний вигляд.
Український воротар іспанської «Жирони» Владислав Крапивцов прокоментував дебют за свій клуб, який припав на суботній матч чемпіонату Іспанії з Реал Сосьєдад. Неймовірний день, мій дебют за «Жирону» в Ла Лізі. Я жив цим моментом, щодня працював, боровся і чекав. І ось він настав. Дякую тренерам за довіру, команді за підтримку, а вболівальникам за те, що були зі мною кожну мить. Це лише початок, все попереду, написав дев'ятнадцятирічний голкіпер на своїй сторінці в соціальній мережі Instagram. Нагадуємо, що Крапівцов підписав контракт із «Жироною» у грудні минулого року. У тридцятому турі У П Л одночасно проходили два поєдинки за участю команд, які вели боротьбу за збереження прописки в еліті. Оболонь вдома зустрічалася з Лівим берегом, а Інгулець провів гру проти Ворскли. Столичне дербі завершилося мінімальним тріумфом господарів один нуль. Тим часом у протистоянні в Олександрії команди розписали мирову один один. Результат цих зустрічей визначили долю чотирьох колективів. Дві команди залишають У П Л, а ще дві боротимуться за виживання в стикових матчах проти клубів першої ліги. Таким чином, Чорноморець та Інгулець напряму залишають елітний дивізіон. У свою чергу Лівий берег і Ворскла продовжать боротьбу за місце в У П Л у перехідних матчах. Матчі плей-офф заплановано на двадцять дев'яте травня та перше червня. Що ж до першої ліги, то перед фінальним туром за участь у стикових іграх змагаються Кудрівка, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, Агробізнес і Полтава. Півзахисник і головний бомбардир Кривбасу Єгор Твердохліб потрапив у сферу інтересів кількох клубів із польської екстракляси. Про це пише «Збірна». За інформацією джерела, зацікавленість польських клубів є дуже серйозною. Також уточнюється, що представники екстракляси стежили за гравцем ще в січні двадцять четвертого року, коли він виступав за Минай. Проте тоді футболіст вирішив залишитися в У П Л, після чого перейшов до складу Кривбаса. Зараз ситуація може зазнати змін. Нагадуємо, у нинішньому сезоні Твердохліб є головним голеадором криворізького клубу, на його рахунку тринадцять м'ячів. Додамо, що контракт гравця з Кривбасом діє до літа двадцять сьомого року, а за даними Трансфермаркет, його вартість становить вісімсот тисяч євро. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Підписуйся на телеграм-канал Перший Тайм прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а ку ар-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся.